Я вас, друзі, всіх вітаю, синьооких і чорнявих, карооких і білявих, і високих, і низеньких, всіх розумних і гарненьких. Подивіться, малята, що я вам принесла сьогодні на заняття. А щоб здогадатися, що це за предмет, треба відгадати загадку. Хто завжди нам правду скаже і самих себе покаже? Усі дорослі і малі себе побачать в... Так, вірно, малята, це дзеркало. Якщо глянути в нього, що ми там побачимо? Своє обличчя. А що у кожного з нас є на обличчі? Давайте послухаємо загадки-добавлянки про частини обличчя і спробуємо їх відгадати.
Про частину обличчя, а ви спробуєте їх відгадати. Щоб я татка й маму слухав, є у мене аж два вуха. Уважно дивляться малята. У них цікаві оченята. У Оленочки та Вови над очима чорні брови. Добре снідає Марічка, і кругленькі в неї щічки. Запах квітів вітер носить, їх відчув чуткий мій носик. Батько наставляв Федота: не балакай з повним ротом.
Діти, вуха, очі, ніс, шкіра, язик – це все називається органами чуття. За допомогою них ми пізнаємо світ. Око бачить, вухо чує, носик запахи пильнує, язичок відчує смак, якщо в страві щось не так. Має шкіра гарний дар, знає дотик, холод, жар. А тепер, любі хлопчики і дівчатка, ми з вами повторимо назви частин обличчя та їх призначення.
Що потрібно людині, щоб побачити все навкруги? Іграшки, тварин, дім або яскраве сонечко. Так, нам потрібні оченята.
Чим ми чуємо різні звуки? Розмову людей, звук транспорту, музику або спів пташок. Звичайно, вушками. А чим ми відчуваємо різні запахи? Пахощі квітів, парфюм, запах духмяної випічки та запах цитрусових. Ну, звичайно, носиком. А за допомогою чого ми розмовляємо, співаємо та їмо? Так, за допомогою ротика. А зубками ми кусаємо та жуємо їжу. За допомогою язичка відчуваємо різні смаки. Солодкий, солоний, кислий та гіркий.
Малята, подивіться, у нас на гостині лялька Оля. Вона передає вам вітання. Оля трішки засмутилася, бо ніяк не може запам'ятати назву частин тіла. Але ми ж їй з радістю допоможемо, правда? Я вам Олю покажу і про неї розкажу. Є у Олі голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає, нахиляє. Є у Олі дві руки, це її помічники. А непосидючі ноги прокладають світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у неї й спина, а хребет всьому опора. Ось така її будова. А тепер прийшла пора відпочити, дітвора. Виконаємо вже знайому нам руханку і заодно перевіримо, чи справді у нас такі вправні ручки і ніжки.
Робимо руханку. Раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось.
Раз, два, три. І підстрибуєм. Раз, два, три. Разом плескаєм. Раз, два, три. Разом тупаєм. Раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм. Раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.
Оля вдячна вам, малята. Та щоб повторити і закріпити назви тіла, давайте пограємо в гру. Уявімо, що ви дивитесь у велике дзеркало на повний зріст. Що ви там побачите?
Голову, шию, тулуб, руки, ноги. Малята, що це в нас? Правильно, це шия. Шия з'єднує тулуб і голову. За допомогою шиї ми можемо качати головою, повертати голову. Що в нас вправне та уміле, гарне робить всяке діло? Це рученята. Вони вміють поливати квіти, гратися, малювати або когось обіймати. А що уміють наші ніжки? Ходити, бігати, стрибати та танцювати.
Діти, сьогодні на занятті ми повторили назви частин обличчя, розповіли Олі про будову тіла. Тіло людини – цілісний організм, що складається з різних частин, усі вони взаємопов'язані між собою. Від їх злагодженої роботи залежить наше з вами здоров'я. Малята, ми всі схожі за будовою тіла, але відрізняємось один від одного за кольором очей, шкіри, волосся, статтю. Є хлопчики, а є дівчатка. Та кожна людина по-своєму особлива і унікальна. А щоб переконатися в цьому, подивіться в дзеркало.